Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Дана родина не є зразковою. Розпивання алкогольних напоїв у заборонених місцях, поява у нетверезому вигляді на очах у громадськості. Саме за такі порушення складали адмінпротоколи на дружину та чоловіка правоохоронці. Господар ще й бив дружину, тому притягувався до відповідальності за насилля у сім'ї. Того дня за чаркою між подружжям також виник конфлікт. Жінка не стрималась і схопила ножа.
Наразі чоловік перебуває в хірургічному відділенні Корецької центральної районної лікарні з діагнозом проникаюче ножове поранення черевної порожнини. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України.
Тепер жінці загрожує в'язниця, а саме до 8 років не бачити волі. У підозрюваної є 10-річний син. Службою у справах дітей районної адміністрації вивчається питання про доцільність позбавлення жінки батьківських прав.